Добрий день! Я розповім вам про простий та безкоштовний спосіб для пошуку текстів нормативно-правових документів із питань охорони праці, які розміщені на різних державних ресурсах. Для того, щоб позбавитися від сміття інтернету та знайти тексти документів, які не бачить інтернет, ми створили тематичні збірники нормативно-правових актів з охорони праці. Користуватися збірниками можна різними способами: веб-додаток, мобільний додаток, Excel-файли збірників. Перший спосіб – це веб-додаток. Знайти веб-додаток збірника можна за адресою npa.protek.ua. Кожний зі збірників містить добірку документів відповідно теми, вказаної в назві. Збірник «Моніторинг законодавства» містить короткі дайджести основних новин в законодавстві в сфері охорони праці за місяць. Розглянемо, як влаштовані збірники на прикладі реєстр НПО. Відкриваємо. Зверху ми бачимо назву збірника та кількість документів в ньому. В даному збірнику вміст складено відповідно до показчика НПО. Знаходимо документ і згідно зі змістом ми бачимо текст документу, розміщеного на певному державному ресурсі. Відкриваємо документ, і отже, збірники не містять тексти документів, а тільки посилання на державні ресурси. Таким чином, ви маєте справу з останньою редакцією документів. У збірниках реалізована функція пошук документу за назвою або будь-яким словосполученням в назві документу. Наприклад, вводимо фразу та бачимо список необхідних документів. Звертаємо вашу увагу на функцію завантаження переліку документів в Excel. За її допомогою ми маємо можливість використовувати збірники у другий спосіб за допомогою Excel-файлів. Подивимось, як працює функція завантаження. Натискаємо на кнопочку Бачимо, що сформований відповідний файл Excel. Відкриваємо його. Бачимо перелік документів, назва рубрики у стовпчику «Шлях до документу». Звертаю вашу увагу, що текст документу відкривається при натисканні на посилання «Відкрити текст». Ви маєте текст документу. Що потрібно зберегти файл на своєму комп'ютері для подальшого користування. Таким чином, ви отримаєте збірник у форматі Excel.
Третій спосіб – мобільний додаток. Користатись збірниками можна не тільки за адресою npa.protek.ua. Якщо вам потрібні збірники у вашому мобільному телефоні, завантажте їх з Google Play безкоштовно. Шукайте додаток «Збірник НПО» з ОП або скануйте QR-код справа. Додаток простий, зручний, займає дуже мало місця, без авторизації.
Отже, я познайомила вас з простим і безкоштовним інструментом для пошуку законодавчих і нормативно-правових документів з питань охорони праці. Користуйтеся різними способами роботи зі збірником: веб-додаток, мобільний додаток, створюйте Excel-файли збірників. Якщо ви маєте пропозиції щодо розширення вмісту збірників, створення нових збірників, напишіть нам свої зауваження та пропозиції. Разом ми зробимо ці ресурси більш змістовними та корисними для всіх. Дякую за увагу! Більше інформації на нашому сайті protek.ua.